У Львові тим часом у центрі дискусії опинився Львівський протезний завод. Комісія підприємництва міської ради Львова підтримала проект ухвали, відповідно до якого громада не проти прийняти цілісний комплекс підприємства у комунальну власність. Завод зараз не працює, кажуть у Львівській міській раді, тому за, таки, за такою ініціативою бачать можливість відновити його роботу в умовах війни і е, спрямовувати його продукцію на протезування і на відновлення бійців, які повернулися із фронту. В області вбачають у цьому загрози, от які саме будемо розпитувати в Степана Куйбіди, директора департаменту з питань економічної політики обласної військової адміністрації. Степане, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Не лише про це ми будемо говорити. Ви сьогодні ініціювали, не ви особисто, але багато органів до цього було долучені, програму боротьби з тіньовою економікою. Про це теж поговоримо, але давайте почнемо із протезного. Один із найбільших об'єктів, який передали з державної власності, а протезний зараз є казенним, у комунальну був такий об'єкт, як «Лорта» у дві тисячі двадцять першому році. Тоді не було багато дискусій з того, що переходить з державної у комунальну власність. Чому зараз такі дискусії навколо протезного заводу піднялись?
А, ну, почнемо з того, що те, що було передано від Д П «Лорта», це, по-перше, невеличка частинка Д П «Лорта», і це, скажімо так, простими словами, приміщення, яке не експлуатувалося «Лортою» за призначенням. Там були запропоновані конкретні рішення, що там має бути зроблено. Тобто був, був зрозумілий мотив ініціатора, відповідно, держава в особі Кабінету міністрів пішла на зустріч в цьому питанні. Це і перше. Друге, «Лорта» не змінило вид своєї діяльності, воно здатне надалі виконувати державне оборонне замовлення в тих об'ємах, які сьогодні ставить перед ними, знову ж таки, профільне міністерство. Тут натомість картина була, ну, незрозумілою, щонайменше для мене. Віддайте нам протезний, тому що віддайте. Ну, як, як для мене стартова позиція така собі. Ну, що ви там хочете зробити, який у вас план відновлення, як ви взагалі комплексно це бачите, чому треба передати. Тобто більше запитань, аніж насправді відповідей. Перше. Друге. Я, безперечно, є фанатом Т М О номер один. Я розумію важливість роботи, яку вони сьогодні роблять. Керівник цього об'єднання точно людина, яка на своєму місці, але чи необхідно йому давати в навантаження ще такий майновий комплекс, якщо можна відповідно до нових протоколів вирішити це питання суттєво меншою, меншою кількістю метрів квадратних, які точно, на мою думку, є в міської ради. Так, знов виникає знак питання. Не вірите мені, відкрийте виробничі протоколи компанії «Оттобок», і ви побачите, що я це не придумав просто так.
Важливе уточнення: Т М О один – це територіальне медичне об'єднання один, бо не всі глядачі розуміють скорочення, що це таке Т М О один.
Так, так, так. І давайте скажемо справедливо одну річ, що питання функціонування цього заводу – це не питання навіть в площині того, що давайте передамо в комунальну власність чи залишимо в державній власності. Абсолютно ні. Це питання менеджменту.
Угу.
Того, як призначається керівник, як здійснюється там господарська діяльність, як будуються плани, як виставляється кей пі ай для цього підприємства і так далі, і так далі. Тому тут все-таки, і я про це агітував в своєму дописі, що давайте ми будемо послідовними і вимагатимемо від профільного міністерства, яке сьогодні виконує функцію управителя, тут якоїсь чіткої і послідовної політики. Бо давайте не забувати, що серед всіх підприємств казенних тоді єдиний львівський залишилося в статусі казенного. Тих, хто трошки глибше розуміється, що таке статус казенний, це насправді кайданки на руках в керівника, який об'єктивно не може швидко приймати е, рішення в умовах війни, коли треба рішення приймати прям моментально. Це є...
Кайданки – це в сенсі не тюремні, а обмеження в прийнятті рішень.
Так, так, так.
Добре, це все добре, але е, протезний завод – це стратегічне підприємство в умовах війни, особливо коли приїжджають дівчата і хлопці, які потребують після ампутації е, протезів. Е, Ніби благі наміри з одного боку міської ради, яка би хотіла відновити процес, є застереження теж. Як має тоді відбуватися процес, щоб його запустити в роботу?
Дивіться, мені здається, дивіться, давайте скажемо декілька речей справедливо.
Що з ним зробити?
Перше, якщо ми подивимося в часовому ряді, там, наприклад, останніх десять років, то ми для себе чітко побачимо, що частка держави в цих процесах скорочується з арифметичною прогресією. І якщо ми проаналізуємо ринок протезно-ортопедичних виробів, то глобально там частка держави п'ятнадцять, може двадцять відсотків. Все решта вже заповнено е, приватником. Приватником, який виготовляє тут, і так ми бачимо, що є частинка е, імпорту. Це перше. Друге, якщо хтось хоче допомогти заводу, то я рекомендую в заводу дати заводу замовлення і дозволити йому працювати, а не просто кудись там його передавати, перескладати з пустого в порожнє.
Угу.
От, ну, насправді складні, складні питання подекуди мають доволі такі прості відповіді.
Гра не вартує свічок.
Абсолютно. І пункт номер три. Ми вже звернулися за підписом губернатора до провідних виробників от якраз таких виробів і будемо старатися в найближчій перспективі виробити якусь спільну стратегію поведінки, оскільки ми розуміємо, що запит є колосальний і ба більше ті виробничі потужності, які сьогодні забезпечує приватний сектор, станом на сьогодні, за нашими оцінками, цього є плюс-мінус достатньо, але часова перспектива говорить про те, що попит буде, на превеликий жаль, тільки зростати, ми маємо бути до цього готовими. Ми Враховуючи ті напрацювання по інвестиційних проектах, ми будемо мати що запропонувати інвестору, але я знову ж таки нагадую, сучасні протоколи виробництва не говорять про те, що нам потрібні десятки тисяч метрів квадратних.
Угу.
Це сотні метрів квадратних, на яких можна повністю налагодити виробничий процес абсолютно всього сортименту, який буде необхідний нам в перспективі.
Ну і ще одна історія, яка стосується першого медичного об'єднання, це пропозиція від депутатів Львівської міської ради приєднати до медичного об'єднання міського медичний університет. А туди, мені здається, і перейшла клініка залізнична.
Залізниця.
Тобто це теж великий майновий комплекс.
В принципі, в принципі, ми пропонували доєднати і аеропорт, і вокзал.
Ну, депутати обласної ради сказали приєднати обласну раду до міської, наприклад.
Ні, ми
Будь ласка, тобто тут вже пішло таке змагання, хто буде більш віртуозний в своїй пропозиції.
в обмін на...
Я підозрюю, що це був такий, мабуть, жарт, який не, не всі зрозуміли. Тому
Степане, щоб я знаю, Станіслав мав питання щодо інвестицій, ви вже про них почали говорити, але щоб закрити питання з протезним. Ще одна цікава деталь – це такий завод, який має філії не лише у Львові, а ще Рівне, Івано-Франківськ, Луцьк і Мукачево, якщо не помиляюсь.
чотири філії, правильно.
А що із ними буде за пропозицією, якщо передати у комунальну власність територіальної громади? Тобто Львів буде володіти частинкою заводу на території Мукачева, Івано-Франківська, Луцька?
Ну тут якби, ну, по логіці речей, якщо б це стало комунальним підприємством, воно би могло мати майно в е, інших адміністративних одиницях, тобто тут нас законодавство не обмежує, але питання, наскільки Львів би був мотивований грамотно розпоряджатися е, цим майном і взагалі, що би він з ним робив.
Угу.
Кажу, тому оце, ця ініціатива, яка була обговорена на профільній депутатській комісії, я думаю, що це просто хтось, ну, чи не дочитався, чи, чи якось ця інформація була викручена. Ну, все-таки я знаю багатьох членів цієї комісії, мені, мені дивно є, що така інформація вийшла в маси, і ба більше, як це було м, перекручено, коли вже констатували факт передачі. Я, я чесно вам признаюсь, вперше, коли я листав стрічку Фейсбука і побачив, що протезний передали в громаду міста Львова, я подумав, що я десь, чи я проспав щось, чи...
На російський сайт залізли.
<laughs> Так, ну, щось не то.
Ну, от повертаючись до інвестицій, про які ви вже згадали, у вересні в Львові відкрили інвест-офіс. Так, він працює і має допомагати бізнесу в пошуках грантів і там інших можливостей для розвитку. Чи є вже інформація про якісь напрацювання, тобто цифри, кількість і так далі?
А, дивіться, ми е, з інвест-офісом е, комунікуємо. Детальної інформації е, там стосовно кількості грантів, які їм вдалося відлобіювати, я зараз не готовий назвати. Я думаю, я, але я пригадую, що керівник Тарас Єлейко десь це недавно в себе в стрічці Фейсбуку постив. Разом з тим, підтримка даного офісу якраз сконцентрована на тому, що вони бізнесу показують ті грантові можливості, які є, і зачасту просто бізнес в силу своєї зайнятості не поінформований, або ж просто банально не вистачає, знаєте, людського ресурсу, щоб от заглибитися в ті техніко-юридичні моменти. Тому якраз Тараса команда працює над тим, щоб е, ці всі речі попідчищати і по-простому бути руками для бізнесу, які сядуть і напишуть ту чи іншу е, грантову заявку. Я надіюся, що в них це виходить, оскільки задум цього офісу був е, доволі таки правильним, але я завжди кажу, що якщо є якась от структура, яка працює для бізнесу, я побоюсь давати їй оцінку, я краще охарактеризую роботу, а оцінює їхню роботу бізнес. От хай бізнес вам скаже, добре вони працюють чи ні.
А бізнес задає одне вагоме і серйозне питання, і знаю, до вас теж це питання звучало. Е, проблема блокування податкових накладних. Так, це е, ну, такі дії податківці можуть розглядатися як потенційно корупційні, тому що в цьому процесі блокується податкова накладна, тобто це виплати по П Д В, підприємство заморожуються ці кошти, воно не може ними користуватися, так само і кредитори. Тобто кошти зависають десь на рахунках, податкові е, блокуються оці накладні, і потрібно купу, купу, купу паперів і часу, щоб їх розблокувати. Тобто розуміємо, що в цьому може мати якийсь склад, корупційна складова, коли можна домовитись з податківцем, аби це швиденько розблокувати. Як з цим зараз рухнулося це питання?
А, дивіться, тут треба зрозуміти декілька аспектів. Перший. Проблема з П Д В, з накладними була. Особливо різко вона загострилася якраз в період вересень-грудень минулого року. І я думаю, що і ви, і наші глядачі бачили, в які публічні дискусії ми встрявали з нашою регіональною податковою. Це був такий, ну давайте назвемо, розбір польотів, і нам приходилося так доволі проактивно висловлювати своє фе разом з бізнесом. Так? Ви бачите наслідком, які були прийняті кадрові рішення, і зараз ми розуміємо, що податкова працює в штатному режимі. Я був присутній на зустрічі виконуючого обов'язки з громадською радою при Д П С, тобто певне порозуміння знайдено. Чи картина є ідеальною? Ні, на превеликий жаль, не є. Система загалом не залежить від податківців тут у Львівській області, це є проблема центральна. Чи, чи крига скресла? Так, рух пішов. Чи все П Д В повернуто? На превеликий жаль, ні. Конкретної суми зараз не готовий назвати. На останньому селекторі, який ми проводили, точніше Київ проводив з регіонами, нам дали чітке розуміння, що до кінця березня ця проблема має бути ліквідована в повному обсязі. Як воно буде, насправді мені доволі є складно сказати, оскільки ну, це така Це, це доволі така конкретна проблема для державного бюджету, ну, якщо ми говоримо про повернення П Д В, ну і в принципі реєстрації. Тому я не беруся щось загадувати, але що я точно прошу, користуючись нагодою, у разі, якщо виникають з цим проблеми, не соромтеся, зразу ідіть до нас, до обласної, обласної військової адміністрації, ми будемо так індивідуально, як ми це вже робили, тобто досвід є, будемо це рухати питання.
А тіньовий бізнес ви теж в обласну військову адміністрацію запрошуєте? Судячи з програми, яку ви сьогодні презентували, ви хочете, як ви кажете самі, зовнішній ворог побороти – це одне, а є ще й внутрішній ворог, і тіньовий бізнес – це той ворог, який працює не на користь.
А я з вами погоджуюся, і, і в цьому напрямку в нас є проблеми, і я завжди говорив і повторюся ще раз, що Збройні сили виграють, скажімо так, на передовій, економіка виграє війну загалом. І так, тіньова економіка як явище, вона є присутня в будь-якій економіці світу. Не можна якусь економіку ідеалізувати, так? Просто питання відсотка цієї тіньової економіки. Я не беруся зараз оцінювати у відсотковому відношенні стан тіньової економіки. Це прерогатива все-таки профільного міністерства. Вони бачать картинку зверху і більш цілісно, але факт залишається фактом. Є питання, які стосуються П Д В, згаданого вами, є питання сплати акцизного податку, є питання митних платежів і контрабанди, є питання сірої зарплати в конвертах, тобто П Д Ф О. Тобто це є такий великий набір проблем. Тому ми для себе знайшли дуже правильний, адекватний рецепт. Ми сіли спільно з силовими органами, БЕП, Ес Бе У тощо, і домовилися, тобто, про шість ключових напрямків, які би якраз мали тут більш ретельно відпрацьовуватись. Тобто тут мова йде про що? Як і про превенцію, тобто коли ми проводимо роз'яснювальну інформаційну роботу, так і живу роботу, коли ми вже бачимо якісь певні зловживання, і не забуваємо про законодавчу ініціативу. Сьогодні якраз був присутній голова профільного підкомітету, який задекларував готовність нас чути, що вже, в принципі, є важливо. Чи, чи на мою суб'єктивну думку ми зможемо зробити якийсь швидкий він-він? Я думаю, що ні. Тіньова економіка – це така субстанція, до, як, до якої треба довго готуватися, щоб її побороти. Але що мене втішило, що є дуже чітке розуміння і силових органів, і органів, які будуть представляти інтереси держави в суді, тобто прокуратури, рухатися одним фронтом.
Угу.
Тому я ставлю на це ставку.
Це, це та субстанція, яка переходить із мирного часу в воєнний і е, навпаки. Дякуємо за розмову. Степан Куйбіда, директор департаменту з питань економічної політики обласної військової адміністрації Львівщини.
Дякую вам.